В Конгресі США прийняли три законопроекти про криптовалюти. Я вам розкажу три важливі речі з них. І якщо ви цікавитесь криптовалютами, інвестуєте в них, то, будь ласка, послухайте, що ж вони там прийняли. Перше, це вони розписали, що таке токен, і, відповідно, це ближче до акцій, буде регулювати Securities Exchange Commission, і що таке монета commodity, яка буде іншим регулятором регулюватися. Друге, вони підвели законодавчу базу під стейблкоїни, і, відповідно, можна очікувати ще більш широке розповсюдження стейблкоїнів у всіх видах оплат. І тут, звісно, на першому місці U S D C буде як американський стейблкоін. І третє, вони, до речі, прописали, що не буде поки що долара, такого і долара, який буде в C B D C, тобто який буде Федеральна резервна система США емітувати. Дякую за ваші лайки. Пишіть в коментарях, якщо ви помітили інші важливі речі з цих законопроєктів, їх ще має прийняти Сенат.